В продажу є ось така DACIA Sandero. 11 рік. На оригінальних титанах. Вся в рідній фарбі. Скло рідне. На номерах. Блек, фари. Чорненькі, гарненькі. Машина теж вся рівненька, гарненька. Нова резина, протектор, правда, фулда. В лауреаті. Все гарненько. Всі душечки ціленькі, гарненькі, не пропалені. Навіть як бонус Ева коврики. Всі чотири дуже класні. Позаду теж все чисто. Потолочок цілий, не обвісший. Ось так, Sandero. Black. В багажнику навіть є поличка. Тут все є. Домкратик. Домкратик є. Ось така крута банка для звуку вихлопу. Тут теж все гарно, класно. Карти цілі. Сідушечка теж все ціленьке. Пройоми не побиті ремнями. Все є, наклеючка оригінальна є. В лауреаті машинка. Все люкс.